Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. А в нас ось такий красень Ford Escape дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль із пробігом сімдесят три тисячі кілометрів, пригнано з США з мінімальним пошкодженням, відновлено дуже якісно. Автомобіль має шкіряний салон у відмінному стані, оригінальні титанові диски на гарній літній гумі шістнадцятого розміру, потонований, є камера заднього руху, є задні парктроники, електропривід та автодотяжка кришки багажнику, рейлінги на даху, є контроль сліпих зон, галогенове світло, лінзована оптична система, є передні та задні протитуманки. Давайте подивимось, що в нас в салоні автомобіля. Як я вам вже казав, салон у нас шкіряний, салон у відмінному стані, кріплення Isofix, всі три підголовники присутні, задній центральний підлокітник з підстаканничками, є обдув кліматом для пасажирів заднього ряду, спинка сидінь заднього ряду нахиляється, буде у вас великий та просторий багажник, блокування замків задніх дверей. Ось тут, як я вам казав, контроль сліпих зон, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, електрорегулювання сидіння водія. Ви подивіться, в якому воно стані. Стан відмінний. Автосвітло, вмикання протитуманок, відкриття багажнику салону, утримання автомобіля на полосі, адаптивний круїз-контроль присутній, мультикермо, керування аудіосистемою, жодної помилки на приборній панелі немає. Є камера із чітким зображенням, з траєкторією. Також у нас ось такий сенсорний моніторчик. Все працює відмінно, є підігрів переднього ряду сидінь, є двозонний клімат-контроль, система старт-стоп, вмикання та вимикання E S P, автомат працює відмінно. Електронні стояночні гальма. Передній центральний підлокітник в чудовому стані. Стеля в нас не заляпана, не обляпана, в салоні без жодного стороннього запаху. Цього автомобіля ви можете придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ми можемо обмінятися з вами автомобілями із доплатою в одну та в іншу сторону. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте.